Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і вже приготували, оформили наступні автомобілі, які ми купили для наших підписників, для наших клієнтів. Коротенький огляд, що ми купили, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ. Також є доставка по Україні. Volkswagen Golf, тридцять шість кіловат батарея. Автомобіль в класному такому сіренькому кольорі. Даний автомобіль був на автомайданчику, був на огляді, і клієнт сподобав його. Ми зробили повну діагностику, надали звіт клієнту, і клієнт зробив замовлення. Прямує в Україну для нашого підписника, для нашого замовника. Любимі нами Nissan Leaf, Tekna Bose комплектація. Також такий автомобіль ми купили для нашого підписника. Сіренький колір, сірий графіт, максимальна комплектація Tekna Bose. З всі автомобілі з сервісною історією і, саме основне, з чесним пробігом. Ще один автомобіль ми тільки що привезли з аукціону власним евакуатором. Це в нас йде також електричний автомобіль Cupra. Такі автомобілі є на аукціоні, такі автомобілі ми також можемо купувати. Автовоз готується до завантаження, вісім автомобілів будуть прямувати до України. Йдемо далі. Йдемо далі, любимі нами кросовери електричні Kia Niro Executive Line в максимальній комплектації також прямують в Україну для наших підписників, для наших замовників. Е, перший темно-синій колір, досить класний, стильний колір. Автомобіль також лізинговий, також з чесним пробігом прямує для нашого підписника. Executive Line, максимальна комплектація. Наступний графітовий Kia Niro, шістдесят чотири кіловати. Всі автомобільчики шістдесят чотири кіловати на максимальній комплектації. Цього тижня прямує три Kia Niro. Наступний автовоз. Будемо робити огляд, також є Kia Niro. Opel Ampera, шістдесят чотири кіловати батарея. В класному такому кольорі. Грунтовочка, автомобіль з новою батарейкою. Батарея поміняна по відзивній компанії. Також прямує до України. Executive Line.
І перший такий автомобіль, мінівен Nissan E V двісті, прямує в Україну. Пасажирський, він розмитнюється відповідно за нульовою ставкою. сорок кіловат батарея, автомобіль в збереженому стані, має такі сидіння трансформери. Як ви бачите, по ковроліну задні, на задніх місцях майже ніхто не їздив, сидіння складаються, є досить багато місця ззаді автомобіля. По передній частині автомобіля автомобіль також в суперстані, навігація, камера, підігрів сидінь. Незважаючи, що це такий комерційний автомобіль, але всі функції присутні. Такі автомобілі бувають досить рідко на аукціонах. Даний автомобіль для нашого підписника виходить чотирнадцять тисяч євро плюс. Є багато інших автомобілів. Це е, Hyundai Ioniq п'ять. Даний автомобіль був на огляді. Також ми маємо замовлення, ми його викупили для нашого підписника, для нашого замовника. Коричневий металік, максимальній комплектації, дві тисячі двадцять перший рік. Є ще досить цікаві автомобілі. Це Mercedes E Q B класу, тридцять п'ять тисяч пробігу. Автомобіль є в нас на каналі, детальний огляд. Досить класний автомобіль. Стан автомобіля як нового. Дві Hyundai Kona, дві тисячі двадцятий рік. Це в нас є морська хвиля і біленька. дві тисячі двадцятий рік, два автомобіля. Два автомобіля в рідній фарбі, два автомобіля сок батареї сто відсотків, два автомобілі трьохфазні. Кого цікавить, не зволікайте. І по Kia Niro є досить класні пропозиції. Kia Niro з пробігом двадцять три тисячі, на максимальній комплектації Executive Line, в класному кольорі, такому графітовому, любимому кольорі. Українці вже з новим значком. Це в нас йде чистий, чистий, по вікнах немає. Дивимося. Прайс двадцять другий рік, другий місяць. Ціна його тут в Нідерландах двадцять дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять євро. Ціна нето на експорт. Ціна для Європи більша. Ми завжди купуємо для вас по меншій ціні і по меншій ціні рахуємо для вас. шістдесят чотири кіловата, двадцять дві тисячі сімсот шістдесят три кілометра чесного перевіреного пробігу. На максимальній комплектації, весь в оригіналі, по салончику даний автомобіль як новий. Також є темно-синій металік, також на максимальній комплектації. Кого цікавить, будь-яке Kia Niro, будь-який електрокар можемо купити для вас під замовлення. На даному майданчику є більше двохсот, більше ніж двісті автомобілів. Це є електричні автомобілі, вантажні, дизельні, гібридні, повний спектр. Якщо немає, то можемо викупити на будь-якому лізинговому аукціоні. А зараз відправляємо вісім автомобільчиків для наших підписників, для наших клієнтів. <clears throat> Кожного тижня виїжджає автовоз вісім, вісімка, вісім автомобілів завантажуємо, які прямують відразу до України. Всі автомобілі з сервісною історією, всі автомобілі з чесним перевіреним пробігом. Кого цікавить, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок, також діліться відео з друзями. А ми починаємо завантажувати автомобілі.